Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні буде невеличке відео про те, що я робила, що в'язала, що купила. Е, така буде в мене цікава покупочка, точніше була, я вам її покажу. Ну, це для мене вона дуже цікава. <laughs> Сподіваюся, що і для вас буде. Е, і я думаю, ви вже бачите, що я в своєму новому джемпері. Це бордовий джемпер, який я в'язала із напівбавовняної пряжі. Що вам ще про нього розказати? Метраж, здається, тисячу двісті метрів на сто грам, здається, так, в'язала в три ниточки, спицями два з половиною. Довго в'язала і не скільки, тому що об'єм великий там чи ще щось, да, хоча ну, не маленька робота, він такий вільненький, не, е, <laughs> не маленький, да, е, і просто не було часу, да, дуже було мало часу, оскільки прийшла весна, в мене були такі плани за цей місяць ще багато чого зв'язати, але, але дуже рада, що я його вже дов'язала. Ось так. І що хочу вам сказати, що пішло в мене навіть менше, ніж триста грамів. Залишилося це трошечки в мене на одній бобінці. В мене було там, здається, чи двісті дев'яносто грам, коли я купувала, чи щось таке, і це ще такий невеличкий залишочок. Я спочатку думала, що рукава в мене не вийдуть однотонні. Коли спочатку зв'язала перед чи спинку, ну, велику деталь, та я зважила, зрозуміла, що на рукава в мене не вистачає пряжі. Тоді думала якось скомбінувати, зробити якісь, можливо, вставочки, смужечки, хоча тоді ще не знала, яким його робити, чи таким більш класичним, <laughs> чи, чи більш спортивним, не знала, під що я його носитиму, хоча більше зараз таким спортивним стилем, да, я більш спортивному стилю надаю перевагу. Але, ну, не знаю, знаєте, <laughs> думала, як би його зробити і туди, і сюди, якщо не вистачить пряжі. Але, на мій подив, коли я зв'язала обидві частиночки, так, я почала важити залишки того, що в мене залишилося, і бачу, що, ну, мабуть, мені вистачить, да? Зшила я, я вив'язувала імітацію втачного рукава, вив'язала перший рукав, не до кінця, але, ну, так, на дві третіх, так, була ще в мене така ідея, така думка, да, зробити просто рукава даної, ну, не, не повну довжину, а три четверті. І потім, коли я зв'язала другий рукав до такої ж довжини, я зрозуміла, що мені всього вистачає абсолютно. Тобто, не знаю, або початкова вага була не така, або якось у мене на рукава менше пішло, ніж очікувалося. Ну, не знаю. <laughs> <laughs> Не знаю як, що, але факт в тому, що триста грам мені вистачило на, на джемпер, на мій немаленький. У мене зараз сорок шість, здається, сорок шість сорок вісім я беру для того, щоб була така свобода облягання. То ось так, а колись було ж, ну, то таке, то, то колись було. Так, що вам ще розповісти? Дуже мені подобається те, що в мене вийшло. Я його можу одягти і під спідницю, можу одягти під джинси і безрукавку спортивну, тобто така універсальна річ вийшла, легенька, комфортна, не, яка не парить. Оце коли починається спека, я не люблю синтетичного одягу, оскільки мене дуже парить. То тут просто краса, і коли пішла по магазинах походити, <laughs> подивитися, що там цікавого продають з весняного одягу, то, ну, чесно, була розчарована в, в якості одягу і, і в його, ну, який він, да, сам в дизайні, скажімо так. Ну, можливо, я придираюся вже так дуже, але, ну, звісно, якби я ходила по бутіках, де одна кофтиночка коштує декілька тисяч доларів, то, можливо, я там би щось і вибрала, але виходячи із того, що, що можу собі дозволити, то я зрозуміла, що я собі нічого не хочу дозволяти, і легше собі зв'язати те, що мені буде подобатися. Ось так. Колись до війни я часто робила замовлення, я думаю, ви знаєте таку, не знаю, як це назвати, компанія, да, Bonprix. Мені там дуже подобалися джинси, мені там дуже подобалися футболки, ось такі кофтиночки, якісь такі, ну, як можна назвати, футболки з довгим рукавом. Я дитині своїй багато дуже брала, собі багато брала. І ось на початку війни ця компанія перестала працювати з Україною із, ну, із-за наших цих проблем всіх. І дуже шкода, тому що там були справжні, от натуральні речі, і коли ти, ну, коли я зареєструвалася, да, то я там частенько туди заходила просто, ну, не кожного дня, звісно. Там часто були акції, якісь розпродажі, де там, наприклад, залишається один розмір речі, і її скидають ціну дуже гарно. Тому можна було придбати взагалі, ну, просто за смішні гроші, набагато дешевше, ніж ми тут купуємо не дуже гарної якості, так. Що мені там подобалось, там, можливо, щось не було такого супер-пупер, да, якогось занадто оригінального. Ну, можливо, і були, я не дивилася на дуже дорогі речі, я дивилася такі на, на щодень, да, якісь футболки заради тільки їхньої якості. Ну, тепер ось щось хотіла знайти, але а, скрізь пишуть всі, да, що не працює ця компанія з Україною зараз. Дуже шкода. Ну, маємо, що маємо, будемо в'язати, да, що робити.
Так, трохи я дивлюсь на камеру, так виглядаю не дуже гарно. Починаю знову захворювати, знову щось у мене температура <laughs> піднімається, тож я скоренько знімаю відео, бо завтра можу, можу вже не говорити, щось в мене горло знову моє починає балуватися. Так, ну то таке. Е, так, про джемперочок свій розповіла, Бонпрікс стулила, не знаю чого, то не реклама, то так. А тепер розкажу ще про свою футболочку. Я вже почала в'язати другу деталь, вона в мене також буде зшивна. Це футболочка із бамбука. В мене є вже, я думала, що це в мене буде перед, але щось я нахімічила з горловиною. <laughs> Вона занадто в мене вийшла маленька, так це я вам показую не тим боком. І, мабуть, це буде спинка. Може, ще подивимося. Ну, тобто, тобто, так, залишила я на спиці додаткові ще плечові шви, да, щоб потім зшити методом, методом трьох спиць. І, не знаю, або розпущу, перероблю це таки наперед, та, а може, може це буде спинка, ну, буде видно. Так, але я вже почала, говорю ж, іншу деталь і сподіваюся, що таки я її цим літом завершу. Поки що нічого більш не починала такого. Ну, як не починала, зараз покажу, що я починала. Ем... Так, про футболочку, мабуть, усе. Тут також спиці два з половиною, чому я так довго її і в'яжу. Ну, але зараз в мене трошечки часу більше з'явилося, тож, тож трошки просуваю, коли можу. Так, а що я вам хотіла показати найголовніше? Ну, звичайно, джемпером хотіла похвастатися, да, хто там думав, чи я його <laughs> дов'язала, чи не дов'язала, я його врешті-решт дов'язала. Фото в мене, як завжди, нема, вибачте, ну, така я. Так, хотіла вам показати своє замовлення з Алі-експрес. Ось так. Мене <laughs> довгий час цікавили спиці одні. Спиці, які я бачила в багатьох, бачила їх не тільки на YouTube, звісно ж, да, а в інших соцмережах, у групах, які присвячені в'язанню. І ось випадково в одній з груп же ж також, да, я побачила цікаве повідомлення, да, цікавий коментар, в якому говорилося про те, що ем, на Алі-експрес є ці спиці дуже за гарною ціною. Ну, як я не додумалася їх там пошукати раніше, я не знаю. Ну, якби, мабуть, було велике бажання, то я б скрізь їх шукала, а так думала тільки, ну, як завжди, да, що та хай куплю, треба попробувати. <laughs> Ось що ви думаєте, пішла я на Алі-експрес, і мені там так все сподобалося.
І замовила я ось що. Це спиці Тріо. Спиці Тріо я бачила в Надійки, да? Я бачила, канал Надійки називається «В'яжемо разом з Надія». Бачила, яку я ще бачила, ну, саме дужче я бачила їх саме більше. Бачила в Надійки, адже вона ними частенько в'яже і ну, говорить, що їй дуже зручно. Бачила оголошення з продажем, да, багато бачила, але ну, якось в мене є чим в'язати, в принципі, за ті гроші, що навіть Китай пропонували, китайські спиці, да, то я якось не бігла їх купувати. Але тут мене так привабила ціна, що я не змогла пройти повз. Я замовила собі два набори. Це в мене номер два і номер два з половиною. Тобто два взяла для проби. Ціна, дівчата, це просто... Там, в принципі, можна знайти різних продавців з різними цінами, але ті, що я взяла, вони коштували, здається, двадцять три гривні. Ну, там, в принципі, ціна залежала від розміру. Маленькі коштували, менші, другий номер, здається, там взагалі щось двадцять три, наприклад, да, а два з половиною коштували двадцять сім. Ну, ось така різниця. А десь я бачила взагалі за дев'ятнадцять гривень. Ну, ось так, тільки ж треба шукати, щоб була безкоштовна доставка. І вам приїжджає, приїжджають спиці за такою ціною. Ну, я не могла пройти повз, звісно ж, та, замовила ці два наборчики. Е, хотіла ще більше замовити, хай будуть там на подаруночок, можливо, комусь, може ще щось, але потім вирішила, думаю, ну спробую два, можливо, вони якісь там зовсім не, не в'яжуть нічого, да? Але, дівчата, була дуже, ну, так щиро вражена їхньою якістю. Тобто, якщо ви користуєтеся звичайними цими китайськими спицями на тросику, звичайнісінькими, да, то це те саме. Це абсолютно те саме. Тобто, це такі спиці, які, які з'єднані ось таким тросиком. Так, у мене щось камера так погано знімає. Чи тут освітлення, ну не знаю. Якщо ви хоч трохи маєте уявлення, да, о боже, <laughs> маєте уявлення, що таке спиці Тріо, то ви приблизно розумієте. Е, так, і тросик, якщо ви бачили, то ви маєте уявлення. Що хочу сказати, відразу я їх перевірила, да, тактильно на наявність якихось зачіпочок.
Один набір виявився ідеальним, а ось мій другий набір. Тут на одній спиці, це номер два, на одній спиці була, на одній штучці, да, оцій ось на переході була якась зазубринка. Зазубринку ту я взяла пилочку і відразу запиляла. І все. <laughs> І вся проблема вирішилася. І що вам сказати? Так, а де я його діла? Зараз принесу. Так, принесла, принесла шкарпеточку. Да, в мене вже є шкарпеточка одна. Я ж не могла не, не протестувати ці спиці, да? Закинула все, що було, і почала їх в'язати. Ну, блокатори в мене саморобні. До речі, шукала блокатори також на Алі-експрес. Але вони, ну як сказати, щоб набагато дешевше, то не набагато дешевше. Єдина перевага те, що там е, ідуть вони по два. По два відразу, да, одного розміру, два е, блокатора. Ну, подивлюсь, може, закажу пізніше, але зупиня те, що вони інколи поки доїдуть, ну, бачила фото, да, у відгуках, що вони приїжджають побиті, ну, тобто на дві частиночки. Оце трошки зупиняє, але мене так само зупиняла, коли я моталку замовляла, теж переживала, що вона приїде побита, все добре <laughs> було. Так, також, що я вам хочу сказати, в'язати ними дуже-дуже приємно. Надійка тоді, пам'ятаю, хвалила, да, що це так зручно, це дійсно зручно. Я ними в'язала в перший раз, то я б сказала, що мені навіть швидше було, набагато в'язати швидше, ніж, ніж це робила я чотирма, на чотирьох спицях, чи на п'яти, точніше. Я не в'язала на спицях на тросику, да, тобто, ну, рукави я в'яжу таким методом, да, на такою спицею, але е, шкарпетки чомусь я весь час в'язала на чотирьох чи на п'яти, ну, ви зрозуміли. То тут наскільки легше і швидше, тобто ви майже те саме, що перебираєте двома спицями, але ж у вас не плутається тросик. Якщо це порівнювати з п'ятьма спицями, то вам не треба весь час переживати, що десь там якась, можливо, вилетить, якщо ви занадто, ну, вільно в'яжете, да? Або, ну, ще якісь там, да, їх треба весь час крутити, крутити. <laughs> Мене це саме дужче на, як, не подобається в цьому процесі, що ти крутиш, його крутиш без перестанку, аж голова закручується. <laughs> Це так. Так, ось такі моменти. І, ну, як на мене, зв'язалося ще швидше, ніж іншими способами. Так, що я хочу сказати, я ж в'язала від мисочка вперше, да, я ж пішла до Надійки на канал, в неї там якраз виходило недавно відео про в'язання від миска. Весь час хотіла навчитися цього робити, виявляється, це дуже легко, просто, просто, ну, у мене завжди якісь такі, знаєте, перед чимось новим мені дуже цікаво, але дуже думаю, ой, це, мабуть, така якась наука сверх, сверхрозумна. <laughs> <laughs> В результаті я ну, зв'язала вечір, був у мене вільний, і, мабуть, другий вечір. І це вийшла в мене шкарпеточка. Да? Це ще з тим, що я ж дивилась відео, там щось вчилася. Ну, я дивилась спочатку відео, потім я, як завжди, мені стає цікаво самій поколупатися. І, ну, бачите, наколупала шкарпеточку. <laughs> Так, ну, я ж, звісно, почала другу. Почала другу, тут ще тільки зовсім початочок. Хоча, що я хочу сказати, я тут починала з восьми петель, з восьми, да, з восьми петель, як у Надійки в відео, і виходить ось такий гостренький мисочок. А, мабуть, наступного разу буду починати із більшої кількості петель. Ну, мені дужче подобається такий більш е, закруглений. Це моя особиста думка, це просто перша моя проба, да, те, що я ніколи не в'язала і, ну, <laughs> робила вже ж е, як перший, перший блин мій, да? Він не зовсім комом, але є, ну, я тепер хоч розумію, що мені робити, да? Як далі плясати. Так, одне, що в мене тільки мене не дуже влаштовує, те, що в мене вийшла на переході між спицями, да? Тобто одна спиця тут, одна спиця тут. І бачите, в мене вийшла така доріжечка. Тобто я тут погано притягувала петлі, хоча їх набагато легше контролювати, ніж якщо це ти в'яжеш методом Magic Loop. Да? Там важче буває зробити, ну, з'єднати петелечки, да, сусідні, ніж у цих спицях. Тут взагалі, ну, мені дуже сподобалося, просто мега сподобалося. Кінчики тут також зручні. Коли я на сайті замовляла, да, то... Ой, як же ж вам, щоб вам було видно, їх не видно. Так, ну, не видно. Там взагалі був коментар якоїсь дівчинки з України, де вона говорила, що кінчики такі, як в Чіагу. Ось такий був коментар. Кінчики дійсно дуже зручні, вони гарно підхоплюють ниточку, але її не розщеплюють. Я в'язала з ниточки ці шкарпетки. Да, це в мене Drops Fabel, яку я вже колись в'язала. Ниточка тоненька, чому я й взяла спиці номер два. І коли ось починаєш в'язання, то там, ну, мені особисто, я тугенько починаю цей початок, <laughs> і мені особисто важкенько спицю вводити, да? То інколи ниточка хоче розщепитися, оскільки вона дуже така ніжна сама по собі. То, в принципі, тут проблем з цими спицями ніяких немає в цьому, з цього ракурсу, да, з цієї точки зору. Ну, мені сподобалося, мені все дуже сподобалося, дуже-дуже задоволена спицями, та ще й за таку ціну. В групах у Facebook я бачила, продаються подібні, ну, вони єдине, що в іншому, в іншій упаковці.
Вони продаються, ну, разів в п'ять дорогше. Ось так. Не в п'ять, мабуть, більше навіть. Не знаю, як дивитися на якість, да, щодо якості я тих не брала. Але, ну, мені все сподобалось, мене все влаштувало. Ось так, для проби, да, якби це я в'язала на потік шкарпетки, то, може, мені потрібні були якісь супер-мега круті. Але мене все влаштувало в цих спицях абсолютно. Починаючи від ціни, закінчуючи якістю і процесом в'язання. Тобто вони дуже легесенькі, взагалі руки не стомлюються, і тебе, саме головне, що не відволікає ніяка, ну, стороння якась, ну, нічого тобі не заважає, да? Там, ні, ні спиця, яка може випасти, да? ні, ні ліска чи тросик, яка бовтається, там їй треба думати, чи туди, чи сюди, господи. Ось так. Так що, кому цікаво, заходьте на Алі-експрес, просто вбиваєте спиці Тріо і все, там вам видає багато-багато різноманітних варіантів. Ем, і головне ж дивіться, щоб була безкоштовна доставка. Там прямо написано під низом, що безкоштовна доставка, тому що є доставка різна, є і вісімдесят гривень, є і сто гривень. Вам воно точно не потрібно. Магазинів, які працюють з безкоштовною доставкою, і саме з спицями, з цими, да, їх дуже багато. Тож ви їх без проблем знайдете, якщо вас, звісно, <laughs> цікавить таке. Так, ну ось коротенько, здається, все я розповіла, що хотіла на цей момент. Дякую всім за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Мирного неба всім, приємного в'язання, легких і рівних петелечок всім. І хотіла б ще сказати, що залишайтеся всі людьми. Просто будьте людьми і думайте про наслідки своїх дій. Ось так, все. Тепер точно. Бувайте, пока-пока. До зустрічі.